Слава Богу. Здається, Боже, що ти там далеко, сидиш на хмарах, дивишся з небес, не бачиш ти мої болючі шрами і сльози, які падають з очей. Диявол атакує, Бог не чує, ось бачиш, він не відповів. Так гарно він усе малює, що часто може збити з ніг. У болі й недорозумінні я починаю вірити в його слова, і сенс в житті вже пропадає, а всередині пустота. І сльози все на очі підступають, та яма вже затягує мене. Здається, виходу немає, бо так сильно атакує він мене. Я повелась, я впала і ридала так сильно, що не хотілося вже жить. Багато так питань, на які відповіді немає, а ти одна, однісінька тепер. І віра починає помирати, і серце вже зжимається сильніш. О Господи, невже залишив з проблемами на самоті мене? І в тих болючих запитаннях я чую голос під час ридання, такий приємний, тихий, ніжний, і розумію, Бог не залишить. Він поруч і Він завжди допоможе. Пройти усе ти зможеш тільки з ним. І в ті моменти, коли, здається, виходу немає, не забувай, що вихід є тільки з ним. І ті слова всіх нас потішають, і розумієм, поруч він. О Боже, ми тебе кохаєм. Просим, прости за біль, яку вчинив. Ти помирав і переніс страждання, ось так ти показав свою любов. Прошу тебе із покаянням простити нас, молю тебе. Я дуже вдячна, що ти поруч, і ти несеш зі мною мою біль. Мене втішаєш і пригортаєш. Я відчуваю теплоту і дотик твій. Тому говорю, друже, я до тебе, Господь тебе не залишить, і попри болі і переживання ти пам'ятай, з тобою він піде. І в ті моменти, коли здається, що ти його не відчуваєш, то пам'ятай, що це атаки сатани, і у моменти слабкості ти стаєш сильніший. Тому просто довіряй йому завжди. Він хоче від тебе повної довіри, щоб ти по морю назустріч до нього йшов, крізь бурі, шторми і великі хвилі. Нехай твій погляд буде на нього. Амінь.